Вітаємо усіх допитливих на каналі Еверест. Сьогодні не бути в курсі усього просто неприпустимо. Ми допоможемо досягти рівня ерудит та стати ходячою енциклопедією. Пропонуємо п'ятірку вражаючих фактів про все навколо. Почнемо з того, чим ми є, точніше, що ми їмо. Тож, топ п'ять продуктів харчування, на які ви поглянете геть інакше. На п'ятому місці рейтингу таке звичне і корисне – молоко. Колись ним лікували отруєння, захворювання нервової системи та навіть туберкульоз. Частка правди в цьому є. Молоко містить вісім амінокислот, яких немає більше ні в чому. В одній його склянці стільки ж кальцію, як в семи сардинах чи трьох склянках арахісу. Четверту сходинку посіла гречка. Традиційна крупа не лише української кухні. Гречана лапша, соба чи не найулюбленіша страва японців. Корейці готують з гречки солодкі булочки, китайці – джеми, гречаний шоколад та навіть лікери. Індійці називали цю крупу чорним рисом, древні слов'яни – їжею богатирів. І не дарма в ста грамах гречки третина добової порції заліза. Трійку нашого топу відкриває улюблений продукт італійців і ще півсвіту – макарони. Вважається, саме для зручності поїдання цієї страви винайшли виделку. Якби скласти всі спагетті, що з'їдаються за рік, вийшла б макаронина довжиною шістсот тисяч кілометрів. Нею можна було б обмотати землю п'ятнадцять разів. Великий композитор Россіні стверджував, плакав у житті всього двічі, коли почув, як грає Паганіні і впустивши з рук тарілку макаронів власного приготування. Почесне друге місце за порівняно новим продуктом на українських столах – капустою броколі. Популярною у нас вона стала десь п'ятнадцять років тому. За кількістю корисних і незамінних речовин ця рослина може позмагатись з будь-яким овочем. А поживних білків у броколі стільки ж, як у м'ясі. Цей вид капусти визнаний еліксир молодості, адже здатен відвернути передчасну старість. Нарешті перша сходинка і лідер нашого топу. На ній опинився твердий сир, точніше один із його видів. Gold Cheese вважається найдорожчим сиром у Великобританії і продається за ціною дев'ятсот дванадцять доларів за кілограм. Виробники стверджують, у його склад справді входять крихти золота і золотий лікер. Такого незвичайного продукту уже з'явились прихильники. Один із шейхів на Персидській затоці і знаменита поп-зірка. Але любителі коштовного сиру не забажали розголошувати свої імена. Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки торговельної мережі «Варшава». В ній ви знайдете широкий асортимент продуктів, аби перевірити усе почуте. А з Еверкарт ще й отримаєте знижку п'ять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.